Усім доброго раночку, друзі! Я вітаю всіх на своєму YouTube-каналі. Це Анастейша, твоя тренерка з досвідом. І ви можете помітити, що в мене на обличчі патчі, я в піжамі, тримаю склянку води з лимоном, а це означає тільки одне. Ми будемо з вами робити ранкову руханку. Для того, щоб краще себе почувати, трошки роздуплитися, не бути таким дерев'яним з самого ранку. Ну що, ми поїхали! А поки ми готуємось, підбираємо собі килимочок, беремо скляночку водички, якщо ви ще не взяли, я вам розкажу кілька слів. По-перше, так як я сказала раніше, що ми будемо відчувати себе трошки дерев'яними зранку, тому ми будемо з вами працювати дуже повільно, додаючи поступово амплітуду. Якщо це нахил голови, ми щоразу будемо опускати її нижче, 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 не роблячи якихось різких рухів, не роблячи сильно глибоких рухів, щоб не нашкодити нашій нервовій системі після сну. Зараз ми будемо починати з вами з голови до ніг. Всю розминочку ми починаємо спочатку з дихання, глибокий вдих, витягнулись ручками, потягнулись, потягнулись і видих легенько, нахил вниз, робимо три повторення і знову витягнулись вгору і опускаємося вниз вже нижче. І останній раз глибокий вдих, витягнулись. І видих, залишились внизу 5, 4, 3, 2, 1. І підіймаємось. Супер. Потягнули ручки знову вгору, вдих. І додали легенький нахил в сторону, всю бічну сторону витягуємо. 5, 4, 3, 2, 1. І знову вдих. І іншу бічну сторону витягуємо. 5, 4, 3, 2, 1. Знову вдих. І додаємо зігнуте коліночко. Видих. 5, 4, більшу амплітуду розтяжки. 2, 1. І знову вдих. І видих. 5, 4, 3, 2, 1. Чудово. Нахил голови в сторону і дуже повільно напівколо через перед. Нахил голови в іншу сторону. І знову напівколо через перед. І три повторення. І Через низ. І через низ. І останній самий глибокий. І через низ. І через низ. Є. Так само ми робимо по задній поверхні вдих і видих. Ми не загинаємо сильно шийні хребці. І ми навпаки витягуємось підборіддям вгору. Нам треба розтягнути всю цю поверхню шиї. Два. Оп. І останній вправо вліво. І в іншу сторону. Чудово. Розкриваємо плечі. 5. Щоразу нарощуючи амплітуду. 3, 2, 1. Вперед коло. 5, 4, 3, 2, 1. Ручки перед собою взяли в ліктьовий замочок, потягнулись. 5 і 4 і 3 і 2 і 1. Ручки в сторони. Витягуємо одну бічну лінію, повністю руку, плече, спиночку і відкриваємо вдих і видих. 2. Вдих і видих. 3. Вдих і видих. 4. Вдих і видих. 5. Вдих і видих. 6. Чудово зверху. Вдих і видих. Розкриваємо ручки, плечі, легенько прогинаємося в спині, немає сильного прогину. І скругляємось в спині. І знову розкриваємося, розкриваємо грудну клітину, закриваємось і розтягуємо грудну клітину. Розкриваємо ручки, наскільки можна, вузько ми зводимо, закриваємось. І знову розкриваємось, і кругла спинка, закриваємось. І в іншу сторону три повторення. Ми закриваємось, носики наверх, розкриваємось. Один, донизу. І вузенько, ручки два. І донизу, і вузенько, ручки три. Супер, нахиляємось повноцінно в сторону. Ручки у нас ось так, вздовж ніг. І ми потягнулись добре вбік. І вдих, видих в інший бік. Вдих, видих і щоразу тягнемось глибше, вдих. І видих, вдих, І видих, вдих. І видих, залишились внизу, затримались 5, 4, 3, 2, 1. Вдих. І в іншу сторону 5, 4, 3, 2, 1. Ручку за голову, залишилися в нахилі в сторону, ручку сперли добре в область коліна. Ми скрутились, лопаточку розтягнули ліктем вниз, тягнемось до стопи. І розкриваємося назад. 1. 5 повторень, закрились, розкрились, 2. І закрились, розкрились, 3. Закрились, працюємо в комфортній амплітуді 4. Закрились, розкрились, 5. Змінили сторону, ручка за голову, потягнулись і закрились, розкрились, 1. Закрились, розкрились, 2. Закрились, розкрились, 3. Закрились, розкрились, 4. І закрились, розкрились, 5. Чудово. Ручки взяли в замочок, потягнули ручки донизу, плечі з'єднуємо, лопатки з'єднуємо, витягуємось грудьми вгору, 5. Сильно не прогинаємося в попереку, просто комфортний прогин. 4, 3, 2, 1. Ніжки згинаємо в колінах, потягнулись вперед. І круглою спинкою піднялись. Таку хвилю робимо. Потягнулись знову вперед. І круглою спинкою 2. Потягнулись вперед. І круглою спинкою 3. Тепер глибше опускаємося вперед, прям животом на ножки. І круглою 5. І донизу. Круглою 6. І донизу. Круглою 7. І останній донизу. І круглою 8. Зараз одну секундочку я зав'яжу волосся, так як дуже заважає. Так, добре. Чудово. Нахил тулуба ми зробили. Зараз розминаємо нашу ось цю зону, тазостегнові суглоби, тобто кульшові, в інші сторони покачаємо. Починаємо просто вправо, вліво. Оп, оп. Ніби відштовхуємо когось, відштовхуємо стегном. 5, і 4, і 3, і 2, і 1. Підзгинаємо колінко, відчуваємо розтяжку додатково внутрішньої поверхні стегна. І інша сторона. Потягнули ніжку. 2.
Потягнули 3. Потягнули 4. Перевели таз і потягнули 5. Перевели таз, потягнули 6. Ще 2 повторення. Все хрустить в мене. Не знаю, чи чути. Оп, є. Ножки трошки вужче. Таз вперед підкручуємо і відставляємо. Підкручуємо, відставляємо. 2. І 3. І 4. І 5. Ще трошки. І 6. Розкриваємо суглоби. 7. Розкриваємо. 8. Є. Ми робимо вісімку тазом. Ми ніби відпихаємо, відпихаємо стегном. Поїхали. Оп, оп, є. І 8 раз. 2. І 3. І 4. Гарна вісімка. Тут у нас досить велика амплітуда. 5. І 6. І 7. І 8. Прекрасно. Тепер ми розтягуємо задню поверхню стегна. Одну ножку ставимо перед собою на носочок. Маємо добре прям натягнути носочок на себе. І при нахилі будемо відчувати повністю всю ніжку. Ручки у нас на поясі. Ми робимо нахил рівною спиною, це по-перше. По-друге, нахил, перший самий рух відбувається від тазу. Таз іде назад, поперек рівний, і ми на видих нахиляємось вперед. Не ось таким чином, не спиною ми скругляємось, а таз назад, рівна спина, і ми ніби як маємо видовжити попа наверх і розтягнули повністю всю поверхню. Вдих, 5 повторень, видих, 1, вдих і видих, 2. Дуже плавно, не забуваємо видих, дихати. Я не просто так говорю вдих-видих. Ми прям видихаємо. 4. І ще раз, чим поглибше вдих, видих, 5. І розслабили спиночку. Намагаємось потягнутися до стопи. Стопа в нас не ось таким чином стоїть, а добре на себе. 5. І опускаємося наскільки можна. По комфорту працюємо. 4, 3, 2, 1. Супер, друга нога. Виставили стопу, попа назад, вдих. І видих. 1. Спочатку невеликі амплітуди, вдих. І видих.
Два. І вдих. Видих. Три. Вдих. І видих. 4. І останній вдих. Видих. 5. Залишаємось в нахилі. 5. 4. Трошки розслабляємо спинку. 3. Уходимо донизу. 2. 1. Чудово. Тепер тягнемо передню поверхню стегна. Зразу у нас будуть вмикатися стабілізатори наші. Ми ловимо баланс, беремо ніжку двома ручками, коліна склеїмо один з одним і намагаємось, по-перше, встояти, по-друге, нам потрібно підкрутити таз, щоб не було пригину в попереку. І чим більше ми підкручуємо таз, тим більше ми відчуваємо розтяжку передньої поверхні стегна. І контролюємо ще, щоб коліна у нас не йшло так вперед, а вони були прям склеєні один з одним. 10 стоїмо. 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Чудово. І змінюємо другу ногу. Взяли, оп, ручками ножку, зловили баланс, попу підкрутили і тримаємось. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Чудово. Зараз трошки коліна розігріли. Ми ніжку одну виводимо вперед і випрямляємо коліно, добре стискаючи його. Ніби ось стискаємо, сильно-сильно напружив ножку і розслабили. Стисли, розслабили. 2. Стисли, розслабили. 3. Висота у нас не особливо грає ролі. Можна, якщо хочете, включити ще передню поверхню стегна, підіймати ножку вище. І 5. Можна понизу працювати. 6, і 7, і 8. Є, супер, друга нога. Вивели коліно, воно у нас стабільно в одному положенні. І стисли ногу, розслабили. Стисли, розслабили. 2. І 3. І 4. І добре, 5. І 6. І 7. І останній 8. Супер. Далі ми працюємо над нашими стопами. Стопи – це дуже такий важливий елемент, важлива така деталь в нашій розминці. Ви знаєте, що у нас в стопах дуже багато нервових закінчень. Нам їх треба всі добре пропрацювати, щоб Краще працювали внутрішні органи, стабілізація, кращий кровообіг. І додаємо ми з вами носочок. Загнули пальчики, тягнемо 5, 4, не завалюючись на мізинець, давимо на великий палець і п'ятка вперед. І замінили ніжку, є. На мізинчик не завалюємо, 5, 4, як добре все прохрустіло. <laughs> 2, 1 і змінюємо 6 раз. І 1. Угу. І виконуючи такий велосипедик стопами. 2. І 3. І 4. І 5. І останній. І 6. Круговий стопою. 5. 4. Через зігнуті пальчики. 3. 2. 1. В іншу сторону. 5. 4. 3. 2. 1. Інша ножка. 5, 4, 3, 2, 1. В іншу сторону. 5, 4, 3, 2, 1. Стали на ребро зовнішньої поверхні стопи, таз подали вперед, тягнемось 5, 4, 3, 2, 1. І трошки підзігнули ніжки в колінах і внутрішня 5, 4, 3, 2. І перекатуємось. Зовнішня, внутрішня 5, зовнішня, внутрішня 4. І 3, і 2, і 1. Чудово. Додаємо трошки на місці кроки. На місці, на місці. Додаємо трошки вище, вище, вище коліна. 5, 4, 3, 2, 1. Супер. І почергово згинаємо ноги. Згинаємо, згинаємо і пришвидшуємось, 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 пришвидшуємось. Дуже добре розтрушуємо наші ніжки. Трошки краще активуємо лімфатичну систему. 5, 4, 3, 2, 1. І глибокий вдих. Видих, потягнулися глибоко вниз. І знову вдих. І видих глибоко вниз. 2. І останній раз вдих. І видих. 3. Чудово! І так ми з вами все сьогодні розігріли. Не знаю, як ви, я відчуваю себе дуже активною, не такою дубовою. Відчуваю, що роздуплилась. О, прийшов мій бандит. Скажи всім добрий ранок. Болотні лапи з вулиці, да? Всім доброго ранку, всім класного, продуктивного дня. Іди шуруй. І не забуваємо підписатись на мій канал, залишайте коментарі, якщо вам все сподобалось. Я буду дуже рада почитати. Всім дякую і всім гарного дня. Па-па!